Прийшли на Хортицю прибирати. Прийшла я з двома донечками, одна вже пішла, е, знайшла собі компанію, пішла вже прибирати. Вона не чекає нікого. А ми трошечки затрималися, зараз будемо теж починати. Ми не перший раз, це вже другий раз. Да? Нам подобається. Подобається мені показувати дівчатам, що не тільки люди можуть смітити, вони можуть ще й прибирати, що може бути така класна компанія з людей, однодумців.
Переселенці, живемо в Пекторалі. Ну, об'явили прийти пособирати мусор. І ми вирішили, ми ходимо на Дніпро, віддихаємо тут. Рішили прийти, прибрати мусор.
Цього року до нас звернувся керівник заповідника Михайло з такою, скажімо, просьбою, щоб UAnimals допомогло прибрати заповідну зону. п'ятдесят осіб є, а то і більше. Багато сміття, скла. На жаль, на жаль, у нас є люди, які залишають після себе сміття.